Я просто думаю, з якої сторони краще зайти для того, щоб глядачеві, який не є юристом і, можливо, має не самий широкий світогляд, ну, стало зрозуміло глибина тої проблематики, в якій на сьогодні знаходиться українська правова система, українська судова система, а як наслідок всі ті, хто від неї залежить. І це не питання виключно бізнесу. Ну, це громадянину, якому, напевно, якось воно ближче до шкіри, повинно стати зрозумілим, що якщо, допустимо, в рамках якогось кримінального провадження всі слідчо-розшукові дії, зокрема те, що зрозумілою мовою називається обшук, проводяться в володінні особи без санкції суда і проводяться системно. А в деяких випадках обшуки навіть в самому суді проводяться без рішення суду, мотивуючи це невідкладністю слідчих дій, які потрібно провести, то громадянин України повинен задуматись над тим, наскільки складно буде провести аналогічні слідчі дії в його квартирі. Ну, бо інакше, ну, тобто бізнес для людини це щось десь отам, це от оці от багаті їздять на дорогих майбахах і так далі, і тому подібне. Можна так дивитися, і тоді в цій концепції будь-яка застава, вона мала, треба сотні мільйонів, сотні мільярдів, всіх покарати, всіх в тюрму. Все правильно. Ну, з точки зору популізму, такого безвідповідального, традиційного для українського політичного класу, це шикарна риторика для того, щоб тобі люди зараз аплодували, лайки ставили, коментарі писали, казали, да, нам всіх в тюрму. Ну, просто це всіх в тюрму і всіх розкуркулити, якщо не така далека історія, ну, плюс-мінус 100 років тому. Мова йшла про те, що буржуазія експлуатує трудящих, знайдеться той, хто зробить що, відновить справедливість. Справедливість яку? Коли буржуазії не стане, всі стануть рівні, не буде ніяких депутатів, будуть делегати, і ці делегати будуть приймати рішення. Але відбулося в історії трошки по-іншому. Чому? Ну, бо так чи інакше, ми або, знаєш, як, або хрестик треба зняти, або щось інше одягти. Ми або в ліберально-демократичну напрямку рухаємо нашу правову систему з розумінням того, що раціоналізм і істина знаходяться в площині закону, або ми рухаємо країну назад в комуністичне минуле, де держава має пріоритет, не рівність, а пріоритет по відношенню до всіх інших, і людей, і юридичних осіб, і так далі. Де не існує права приватної власності, а існує право державної власності і державного інтересу, де влада може, ну, держава і в особі інституцій, може ліквідувати твоє право власності на будь-що, з огляду на механізм санкцій. І сказати ні. Де держава знає краще, як управляти підприємством машинобудування, хімічної промисловості. Ну, от вона знає краще. І того от кроки, які пов'язані із одержавленням чогось, суспільством вітаються. Кажуть, ми націоналізували там Укрнафту до кінця. Ну супер. Я теж щасливий. Ми в Живаго там пару заводів націоналізували. Супер. Давайте визначимося. Держава точно ефективний власник? Чи, типу, от оця історія про держава неефективний власник, яку ми 10 років чули, вона була якоюсь брехнею. Ну, бо якщо вона була брехнею, то тоді скасовуємо всі приватизаційні процедури, забуваємо про історію фонд державного майна сьогодні має продати Ocean Plaza, післязавтра має продати Центренерго і так далі, і дивимося на фінансовий стан Центренерго. І, Боже, з'ясовуємо, що там збитки на збитках і збитками поганяють. І тоді ми знову повертаємося до чого? Ні, те, що є державна власність, і все, що ми забираємо державу, воно погано управляється, бо стає корупційною складовою. Супер. Так того треба визначитись. Ми або за одно, або за інше. І тоді, в той момент, як ми визначимося, треба зрозуміти, як оце захистити. Оце захистити, ну, допустимо, якщо ми теоретично припускаємо, що ми за все-таки принципи верховенства права, законність, ліберальний уклад, ринки, які вільно рухаються, захист інвестицій, приватної власності. Не існує інвестицій в країнах, де не діє принцип недоторканості права власності. Крапка. Забудьте про це, що хтось прийде і сюди щось вкладе, якщо в нього післязавтра це можуть забрати. Ну, тобто, не треба жити в світі ілюзій. А світ ілюзій потребує до певної міри широкого кругозору, яким ми, на жаль, не страждаємо як суспільство масове, і тим паче ним не страждають такою хворобою, тому що в неосвіченому популізмі здоровий глузд і розум – це є хвороба. Це виключення з правил, яке лише створює загрозу. А тому, якщо це створює загрозу, то його треба викорінювати. От його й викорінюють гаслами, промовами і так далі, і тому подібне. До певного критичного моменту. До того моменту, поки система має кого пожирати. В якийсь певний момент система стає збитковою, І вона не може вже функціонувати і забезпечувати роботу, як казав колись класик, холодильника, так, щоб він програвав телевізору, цитуючи Віталія Володимировича в його кращі роки, довоєнні. Да?
Щиро дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Ваша підтримка надзвичайно важлива. Якщо ви хочете зробити внесок у розвиток незалежного контенту, можете залишити донат за посиланням в описі до цього відео. Кожна ваша гривня – це інвестиція в правду і якісну аналітику. Я дякую вам за довіру.